Оперу «Наймичка» на сюжет поеми Тараса Шевченка композитор Михайло Вериківський написав під час Великої Вітчизняної війни. Прем'єра відбулась в Іркутську тисяча дев'ятсот сорок третього, а рівно за два десятиліття студія Довженка увічнила в кінострічці голоси видатних Єлизавети Чавдар і Бориса Гмирі. З-поміж дев'яти сотень нотних рукописів, подарованих архіву музею, цей твір представлений в невеличкій експозиції. А ще на державне зберігання архів-музей отримав майже тисячу примірників друкованих видань.
Це книги з особистої бібліотеки Михайла Івановича, це всі його твори, це е, унікальні книги, які подаровані видатними українськими письменниками, музикантами і мають дарчі надписи. Це і унікальні видання кінця дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого сторіччя, які видавалися західними видавцями і мають дуже унікальну цінність.
Багато з присутніх музикантів були особисто знайомі з Вериківським, але як людину, краще, ніж рідні, його не знав ніхто. Едуард Митницький переказує епізод, коли у тисяча дев'ятсот сорок сьомому Каганович став секретарем Ц К і на зібранні творчої інтелігенції закинув Максиму Рильському ностальгічні петлюрівські настрої.
В эту трагическую паузу поднимается Максим Тадеевич и выходит из зала. Следующая просто обморочная пауза. Поднимается Михаил Иванович и идет за Рыльским. Самое парадоксальное, что никаких репрессий не последовало. Но длительное время в семье Вериковских дежурный мешок с сухарями всегда был. Я думаю, что в этом весь человек.
Твори композитора виконують учні школи мистецтв імені Вериківського. Це приємна подія. Водночас визнані світом симфонічні поеми, кантати, опери, перший український балет «Пан Каньовський», як і перша українська ораторія, на батьківщині композитора тримають незаслужену паузу. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».